А ще в мене ось є такий, робив датчика і плафона робив. Странно, включаєш його, він не робить. А торкаєшся до цієї херні, зароблює. Що це може бути? Плафон накрився. Так, походу причину знайшов. Опять гармидер розвів. Ну, сьогодні запилососю. Один діодик вийшов із строю, я його запаяв. Ну, я думаю, він. Тут наче послідовна схема. Воно все горіло, він один не горів. Його нажимаєш пальцем, він починає горіти. Датчик руху ось отак працює, працює. Цікава штука, думав плафона брати. Ну, попробуй, поставлю далі, подивлюся, якщо буде виділуватися. Просто плафона поміняю цього і все. Бо датчик робить хорошо. Я переживав, що датчик. Взагалі не переживав нічого, просто що вийшло не з того, ні з того, вийшло з ладу. Хай удобна штука, заходиш в двір, воно засвічує. Ну, і минутку горить якраз треба, чи дві, і тухне. Нравиться ця штучка, так що все, назад собираємо і вішаємо. Так, да, що провіримо, короче, світ. Зробив чи не зробив. Так, ляп, появився. Прикольно. Появився. Одійдемо. Треба, щоб 30 секунд. 30 секунд работав і виключався. Ну, думаю, за одного діода тупо перегоріла лампа. Я думав міняти повністю лампу. Думав цю всю систему міняти, викидати, тому що не знав причини. А оказалось, один діодик просто погано фуричив і він не працював. 30 секунд должно пройти. 7, 8, 6, 5. Короче, да. Працює, працює. Все. Сделали.